Усім привіт, мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас буде прочитане е, видавництво "Ранок", підбірка книг, серія е, "Читальня", е, рівень три. Е, це вже третя частина по цій серії, е, третій ролик. Е, якщо ви не дивилися перший та другий ролики на цьому каналі, то обов'язково передивіться, оскільки е, в першому ролику я більш детальніше розповідаю, що це за серія, а в другому я вже продовжую і, відповідно, в третьому е, план... це все нарешті завершиться. Е, серія величезна, двадцять чотири книжечки, але при цьому деякі книжки слабі, деякі книжечки сильні. А рівень три – це вже більш такі, знаєте, оповідання для старших діточок. Зачіпляють досить такі важкі теми, плюс досить трошки а, важкуватий текст, точніше вже використовуються такі а, слова, для, що для малесеньких дітей важко прочитати. Тому так, це третій рівень, і почнемо ми, напевно, що з найслабшої, найгіршої книги, і будемо йти до найкращої книги третього рівня. Найслабша книга – це Аліна Штефан «Мармуровий пес». Розповідає нам книжка про статую мармурового пес, пса, яка була намальована з живого пса, який потім ожив за допомогою якогось ангелика, і в результаті, здається, ця мармурова статуя стала зберігатися при вході в парк, де був намальований цей малюнок. Щось якось так, чесно кажучи, багато чого не зрозумів і багато чого не пам'ятаю. Ой! Текст слабкий, книжечка слабка, історія взагалі не запам'яталася, малюнки слабенькі, тож не витягнула, розчаровано. Друга книжечка – це в нас Таня Стус. Тут, до речі, три її оповідання є, три книжечки. Кон... Таня Стус «Коника винахідників». А, коники винахідників, господи помилуй. О, взагалі нічого не пам'ятаю про цю історію, що там за історія, чесно. О, про якусь дівчину, жінку, яка розповідає про різні винаходи, щось таке. О, не пам'ятаю, не знаю, е, прочитав, забув, що воно таке, без поняття. Даже ж сюжет не пам'ятаю, тому, звичайно, що рекомендувати не можу. Е, Читав я це чотири роки назад, здається, і, знаєте, це не такий великий час, щоб повністю забути про сюжет. Тому, звичайно, що книзі мінус і е, Книга, напевно, що сама гірша, але я її поклав з кінця на друге місце, оскільки е, далі йдуть е, дві інші книги від цієї ж авторки. Е, Таня Стус «Таємна змова». Про дівчинку, яка е, їде потягом і е, ще на пероні зустрічає підозрілого чоловіка, і потім вона, е, цей чоловік їде з е, ними в потязі і навіть виходить на тій же станції. Вона робить у потязі своє розслідування насчет цього чоловіка, бо вона любить детективи, вона начиталася детективів і вирішує розкрити якийсь такий, знаєте, злочин, бо цей чоловік дуже под-, подозрительний. Потім являється він простий, звичайний собі такий дядя, вона з ним знайомиться, вони потім стають навіть друзями. Дівчинка з хло-, з дорослим чоловіком, знаєте, е, не найкращий приклад дружби. А, але при цьому така, знаєте, історія е, про те, що якщо ти начитався детективів, це не означає, що тобі е, треба невинного чоловіка підозрювати в Бог знає чому. Якщо чоловік виглядає підозріло, е, як якийсь злочинець, це не означає, що він, звичайно, ще й буде злочинцем. В принципі, непогана історія. Краще, ніж дві попередні, сюжет я запам'ятав, але при цьому, знаєте, дуже така крінжова, коли ти знаєш з самого початку, що головна героїня покладе себе в таку дуже слизьку ситуацію, і я такі, знаєте, крінжові історії я не люблю, бо відчуття сорому за головну героїню, воно мені дуже не подобається, тому я такі крінжові книжки, крінжові фільми стараюся не дивитися і не читати. Наступна книга Таня Стус «День народження». Про курочку, яка не вважала себе курочкою, яка думала, що вона півник. Мала би бути, по ідеї, гарна книжечка для дітей, щоб дорослі могли їм розповідати про трансгендерність, про ел ге бе те і тому подібне, але е, закінчилося все в реаліях е, совкових, чесно, таких, знаєте, ватницьких. Е, розповідається історія про дівчинку, у неї е, вона приїжджає до дідуся і бабусі у село, і там е, різні курчата живуть, і от одна курочка вважає себе півником. А інші курочки цю курочку не люблять, оскільки вона а, веде себе як півник, а не як а, а, курочка.
І, е, ді-, але дівчинка її любить, бо тому що вона не така, як усі, і е, шкода цю курочку, і ця курочка самотня, і все таке. Але от, е, е, хоч і кури стороняться цієї курочки, і бачите, ось курочка вважає, що краще було їй бути півником, але е, в результаті вона дружить з півником, який там є, і от одного разу ця курочка зникає. І дівчинка вирішує знайти цю курочку, де вона щезла. Е, і коли виявляється, що курочка повертається обратно назад, і вже з ціплятами. Виявляється, що цей півник, який е, е, подружився з курочкою, став батьком, а вона стала матусею, і от вони разом е, тепер вирощують е, курчат. І е, курочка вже стала курочкою, бо вона стала матір'ю, вона зрозуміла, що вона курочка, а вона не півник. І на цьому кінець. Е, знаєте, почали за здрав'я, закінчили за упокой, називається. Е, бо книжка, здається, якби починалася за підтримку Л Г Б Т, а закінчилася е, звичайною такою пропагандою, що е, дівчина хоче бути чоловіком доти, доки вона е, не народить дитину. Треба вийти заміж, народити дитину, і вона буде жінкою. Коротше, е, ну, історія все одно цікава, досить непогана, тому е, на четвертому місці з найкращих третього рівня, але при цьому, знаєте, розчарувала кінцівка. Третє місце, е, топ три е, третього рівня, це Мія Марченко «Сором'язливий е, Сальватор». Книжечка розповідає нам про такого ось е, досить милого е, мурахоїда, який живе в далекій Бразилії. Він ходить до школи, але він дуже не може ні з ким е, подружитися, бо він дуже-дуже сором'язливий. І він найкраще себе почуває в лісі, коли прийде в ліс, закриє очі, і він уявляє себе там одним-одним. Він стане отак, підніме е, руки і насолоджується своєю самотністю. Але за цим наблюдала от маленька хижачка, дівчинка. Сальватор е, почув якісь кроки, щось приближається. Е, він налякався, відкрив очі і побачив, що там е, Яга, ягуарка, маленька дівчинка, е, хижачка. Е, і вони з нею подружилися. Е, оскільки він трохи дивний, і вона е, з- подумала, що він цікавий, і от вона так само стала з руками піднятими, і вони здружилися, і е, Сальватор хоч не міг подружитися з іншими дітьми в школі, але зміг подружитися з хижачкою, е, якої всі бояться, і от е, Сальватор знайшов собі е, дівчинку, подружку, е, яка якби сама-сама така, знаєте, хто би не очікував, що вони ці двоє зійдуться, ці двоє подружаться. Але при цьому вони стали друзями, і е, історія дуже така, знаєте, мила, цікава, чому б і ні, непогана, мені сподобалася. І Сальватор став таким, знаєте, більш відкритим е, хлопчиком. Е, ну, непогано, я знаю, мені цікаво, тому, знаєте, третє місце. Е, друге місце, і, до речі, друге та перше місце – це а, взагалі найкращі книги з усієї серії і з а, первого та другого рівня, в тому числі включно. А, якщо попередні книги а, могли уступати деяким а, книгам з первого та другого рівня, то ці дві не уступають нічим. Це найкращі дві книги. А, Ліна Квітка, це маль... перепрошую, це намалювала Ліна Квітка, художниця, а автор Володимир Арєнєв, «Справа про зухвале викрадення пташенят». Після цієї книжечки я пішов і скупив всі книги, що є в Аренєва. Одну книгу я вже прочитав, інші поки, <laughs> поки що стоять, я якось руки не дійшли, оскільки це серії і вони не завершені, і, чесно, очікую, коли їх завершать. Але, напевно, треба все-таки взяти і почитати то, що вийшло. Але маленька книжечка, маленьке оповідання, але настільки мені сподобалося, що я скупив усі книги е, автора. Розповідає про єнотика, який живе в е, лісі. Ну, тут перша сторінка, і у вигляді комікса нам показують цього єнотика, його життя. Він е, свого роду професор у інституті чи школі, щось таке. І от одного разу у лісі е, стається біда, е, щось е, поїло всі яйця е, пташечки. Пташечка ще собі яєць несе, але якщо ці пташеча, пташенята будуть всі гинути, то буде все дуже-дуже і погано. Тому е, вона, пташ, батько птах просить е, провести цього професора єнота розслідування, хто ці яйця поїв, хто ці яйця знищив.
Він робить розслідування, справжній детектив. Тут така моторошна сова наблюдає за нашим єнотом. Дуже малюнки гарні. Первим підозрюваним, як ви вже здогадалися, є сова. Що сова поїла яйця, оскільки вона хижачка. Але на що сова відповідає, що вона може й полює на маленьких звірят і маленьких пташат, але яйця вона ніколи не їсть, оскільки вона сама мама, вона сама має свої яйця, і вона теж дуже переживає, хто би це міг бути, щоб хто би це поїв ці яйця, оскільки е, є дуже велика ймовірність, що наступним е, будуть яйця цієї сови. І от він приходить е, в своєму розслідуванні до наступного гнізда, де е, біля пташенят е, знаходить такий клубочок. А клубочком виявляється, як би ви думали, звичайно, що, е, господи, оця куниця, здається, по-українськи правильно. По-російськи хорьок, але це куниця. Так, правильно, по-українськи куниця. А, маленький такий противний хижак, який буквально а, може знищити повністю екосистему лісу, а, якщо його раніше не водилося в цьому лісі, а якимось чином він потрапив у цей ліс, і одного звірка буквально хватає, щоб за, за рік знищити велику популяцію е, і пташок, і маленьких звірят. Це дуже такий е, небезпечний хижак. Але єнотик його проганяє з гнізда, а там уже чекає сова, і сова хватає цього, о, цю куницю. Ну, ми розуміємо, що вона його, напевно, з'їла, але вона нам розказує, що вона віднесла його далеко-далеко в другий ліс, і він ніколи-ніколи вже це не поверне. Якось так. І от цей е, єнотик повертається додому і живе далі своїм щасливим життям. І така от історія. Е, мила, цікава, але, чесно, історія, хоч і я переказав вам досить такий простенький сюжет, але написано, ну, просто бомбезно, дуже гарний, ем, гарна мова, дуже гарно написано, слова так течуть, так, м-м, просто клас. Е, звичайно, що тому я придбав усі книги Аренєва. Е, одну я книгу його прочитав, але то серія і з серії лише перша книга, інші книги не написані. Далі у мене є одна серія, здається, вже завершена, там, здається, три книги, якщо я не помиляюся, якщо я не плутаю його з іншим автором, цю серію. А ще одна серія, там дві книги. І, здається, теж має бути третя книга, і вона поки що в розробці, коли буде написана, Бог його знає, і тому, знаєте, так якось... А... Хоч і текст класний, але не хочеться читати, доки серія не буде завершена, тож я поки що чекаю, доки вийдуть нові е, книги в цього автора.
Найкраща книга, на жаль. На жаль, найкраща книга. Пізніше в кінці розповім, чому на жаль. Андрій Кокотюха, і, можливо, ви вже догадалися, чому, на жаль. Не той хлопчик, не той хлопчик, таке оповідання. Розповідає нам історію про те, що зловмисники викрали хлопчика, як він, після того, як він йшов додому з школи, а разом з ним викрали і дівчинку. Дівчинка стала якби, типа, случайним свідком, і їх разом викрали. От такі малюнки, знаєте, криса, їх держать в подвалі, вони е, кажуть, що хлопчик син відомого там е, якогось бізнесмена, вони хочуть від нього гроші, ці викрадачі, і все таке, але хлопчик каже, що він не його син, вони викрали не того хлопчика, в нього зовсім інша фамілія, е, зловмисники е, починають розслідування, йдуть у школу, звідують, що то за хлопчик, все такі діла. Е, Дівчинка дуже боїться, хлопчик каже, не переживай, все буде добре. Е, виявляється, що дійсно хлопчик е, е, не той, якого їм потрібно, і от вони вирішують, що з цими дітьми робити. Але тут уже приходить поліція і наших дітей рятує. Малюнки теж дуже бомбезні. Дітей рятують і е, потім нам розповідають... Е, опа. Нам розповідають, що виявляється, коли батьки цього хлопчика і батьки цієї дівчинки разом зустрілися з дітьми, десь поговорити про ці події, які відбулися з дітьми, то виявляється, що хлопчик дійсно був тим, кого їм треба було, кого вони хотіли викрасти, але е, хлопчик їх обманув, він сказав, що <clears throat> то не він, а його батьки разом з учителями е, знали, що має бути викрадення, вони все підлаштували так, щоб е, хлопчика прийняли не за того, кого треба. І щоб це допомогло е, вик, е, викрити викрадачів, зловмисників. І, чесно кажучи, це дуже е, таке е, дурне, оскільки в реальному житті дітей як е, невин... невинних свідків могли би і... Ну, ви зрозуміли, а у книжечці все, на щастя, закінчилось добре. І дівчинка от в шоці, що хлопчик виявляється такий сміливий, такий а, сильний моральним ну, духом, що він а, і дівчинку типу захвастив, і обманув цих злодіїв, і не боявся а, того ож цих викрадачів. Ну, малюнки просто дуже атмосферні, дуже такі круті, детективні, такий, знаєте, дитячий трилер. Розповідає про різні речі, там, здається, згадки йдуть і про зброю, і, здається, про наркотики, якщо я правильно пам'ятаю. І тому, знаєте, історія дуже-дуже класна. Дуже така, знаєте, для дітей, доросла історія, по-дитячому написана, щоб діти могли більш уже так вникати в загрози навколишнього світу, щоб діти вже починали вчитися, починали привикати, що е, світ не радужний і батьки не завжди ж зможуть захистити своїх дітей, тому треба бути начеку. Тож, тому, звісно, що книга е, сама найкраща, найбільше мені сподобалася. Е, а тепер чому, на жаль? Е, на жаль, бо Андрій Кокотюха, автор, е, останні декілька днів дуже-дуже-дуже опозорився е, своїми коментарями е, гомофобними. Він дуже виступив проти того, щоб в бібліотеки завозили книги від видавництва видавництво е, на ел ге бе те-тему. Е, він дуже виявився, як виявляється, він гомофоб. Автор, у мене був автопокупляємий, це в мене лише декілька таких авторів, типу Стівен Кінг, Агата Крісті, Макс Кідрук, і цей був Кокотюха, і ще там декілька авторів, але вони вже такі менш автопокупляємі. А от у цих авторів я намагався купляти всі, які книги продавалися, які були в наявності, оскільки я у цих авторах настільки впевнений, що я хочу мати всі-всі книги, які вони коли-небудь написали. А в Кокотюхи у мене є ще дві дитячі серії про детективів і про дитячі приходи, теж щось таке типу дитячого детектива. Там, здається, по три, по три книги у двох серіях. І плюс у мене є купа книг, в тому числі на російській мові його, о, на дорослі теми, це детективи, трилери, жахастики різні. Ем, автор Кокотюха, е, ватник ватником. Ем, до повномасштабного року, в дві тисячі сімнадцятому році, це був останній рік, коли в нього вийшла книга російською мовою. Він писав книги і українською мовою, і російською мовою. Ем, а потім, уже після сімнадцятого року, тепер уже коли повномасштабна війна, він дуже так, знаєте, перевзувся, став ура-патріотом, став таким українцем великим, ненавидить росіян, ненавидить все російське, все має бути Україна, все має бути для українців, все має бути українською мовою, хоча сам писав книжки на російській мові. І при цьому така, знаєте, патріотична людина, чисто е, російські наративи, чисто ненавидить ел ге бе те людей. Е, Знаєте, це гидота. Як можна бути в сучасній Україні гомофобом? Це просто жах. І такі люди хочуть йти в Європу. Жахливо, жахливо, жахливо. Дуже мене це, знаєте, розчарував автор, і навряд чи я стану купляти ще якісь його книги. У мене багато книг уже назбиралося, які би треба докупити у нього, оскільки е, останнім <laughs> часом не є можливості так багато купляти книг, які би хотілося. Е, але далі купляти його я вряд чи, навряд чи буду, хоч і пише він досить непогано, хоча це єдине оповідання його історії, яку я, роз, яку я прочитав. Дитячі його книги я ще хочу прочитати, ці дорослі його книги навіть на російській мові я теж ще хочу прочитати. Хочу подивитися, коли вже у більшому тексті, не у маленькому оповіданні, як вже автор себе покаже. Я був багато на нього наслуханий, тому він став автопокупляємий, але я його поки що не читав. Треба би почитати, щоб, ну не знаю, рішити, що з цим автором робити, але однозначно дуже таке, знаєте, неприємне враження, і навряд чи я скоро буду читати ці книги, і, ну не знаю, чесно, якось уже навіть жалію, що я знайомий з цим автором. Як так можна бути, чесно? Якось так. Але при цьому всьому, як би там не було, що б там не було, серія ця українських авторів, українських оповідань для маленьких дітей, це просто неймовірно крута, класна серія. Мені дуже вона сподобалася, я дуже в захваті від цієї серії. Я би дуже хотів, щоб ця серія мала продовження, щоб вийшли нові книжки, щоб е, більше авторів е, відкрилися для українського дитячого ринку книг. Е, чесно, шкода, що серія закрилася. Я це все прочитав буквально е, за два дня. Е, да, мені треба було два дня, щоб це все прочитати, здається, навіть три дня. Я вечором почав, цілий день читав і потім е, ще цілий день читав. Е, я дуже повільно читаю, і навіть маленький текст, де мало слів, е, змушує мене замислитися над різними речами, різні речі обдумати, і е, буває, що одну сторінку я читав у півгодини, оскільки на одній фразі, на одному абзаці зависну і буду собі думати, буду споминати, начну щось гуглити, щось шукати, читати, дивитися якусь іншу другу інформацію. Одним словом, е, сісти і прочитати усе за один вечір, я це <laughs> не зміг би ніколи, але а, для іншої дорослої людини, яка читає швидко-швидко, то, звичайно, що це може все осилити за один вечір. А для дітей, ну, не знаю, В залежності від того, який рівень читання у дитини. Але це досить такі непогані книги, щоб е, купити своїй дитині і вчитися з нею читати. Оскільки е, читання – це наше все. <laughs> Не було б стільки книг, якби не любив читати. Тож, якось так. Читайте хороші книги, хороших авторів. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо не важко, напишіть, будь ласка, в коментарі, чи, пода... чи сподобався вам такий формат е, серії роликів на одну тему, на одну підбірку. Е, бо я планую зробити ще декілька таких е, роликів серій, і хотілося б знати, чи е, дійсно варто робити, чи зробити, як завжди, одне відео на одну вадь на дві години, і хочете дивіться, хочете не дивіться. Але я вирішив трохи скоротити час і менші, <laughs> менше часу витратити на цю серію, зробити більше відео. Якось так. Тож залишайте коментарі, щоб я знав, як краще розвивати канал, що краще вам розповідати. На цьому я з вами поки що прощаюсь, але сподіваюся, скоро побачимось в нових роликах. Сподіваюсь, оскільки, знаєте, хто давно вже на каналі, у мене дуже-дуже-дуже проблема з записуванням роликів. Не вистачає часу не записувати ролики, не тим більше читати, на жаль, книги. Дуже-дуже-дуже мало щось читаю останнім часом. Увесь час чимось зайнятий. Якось так, прощаюся з вами, а то я ще можу говорити і говорити <laughs> на дві години, ви мене знаєте, якось так. Бувайте, до зустрічі, па-па-па-па.